Лозова водоканал має відновити дві демонтовані водорозбірні колонки у Панютиному. Таке рішення в середині грудня прийняв антимонопольний комітет, яке також зобов'язує комунальне підприємство сплатити штраф.
До антимонопольного комітету звернувся депутат Панютинської селищної ради Віктор Хмара, на думку якого демонтаж водорозборів водяники проводили незаконно, нав'язуючи мешканцям встановлення водомірів. Собі за мету депутат ставив відновити роботу п'яти колонок на в'їзді до Панютиного. Біля них жили чи то старенькі, чи то хворі люди. Оплатити встановлення лічильника їм не під силу, а ходити до інших колонок фізично важко.
Они э, проживают от водоразборных колонок более чем сто метров. А по закону положено водоразборные колонки, чтобы находились не более ста метров.
Віктор Хмара скаржився до різних інстанцій, був на прийомі у Лозівського міського голови. Як виключення, торік на трьох водорозборах Лозова водоканал за власний рахунок поставив водоміри.
Эти две э, ка пэ «Водоканал» отказался категорически. И вот за то, что ка пэ «Водоканал» не призвал свои действия э, правомерными и не подключил эти две водоразборные колонки, его наказали штрафом шестьдесят восемь тысяч гривен, плюс обязал подключить эти водоразборные колонки по двум адресам в месячный срок.
Рішення антимонопольного комітету водяники збираються апелювати у суді. Наприкінці січня відбудеться перше слухання справи у Харківському господарчому. У Лозова водоканалі певні, правда на їхньому боці.
Решение это незаконное. Антимонопольный комитет занял однобокую позицию, не разобрался в ситуации, хотя разбирались они чуть ли не полгода. Вообще не взято к рассмотрению решение городского исполнительного комитета, которое обязывает наше предприятие эксплуатацию водоразборных уличных колонок только на условии, если они будут оборудованы приборами учета воды. Этим же решением утвержден порядок установки этих приборов учета, где четко написано, что переоборудование производится за счет тех людей, которые хотят продолжать пользоваться именно конкретно взятой колонкой.
Торік під демонтаж у Панютиному потрапило більше двох десятків водорозборів. Їх люди відмовилися облаштовувати лічильниками. За рахунок абонентів на сорока було встановлено вузли обліку. Рішення про облік води із колонок, нагадують водяники, було прийнято, щоб зменшити наднормативні втрати води. Її із колонок брали кому і скільки заманеться, платили одиниці. Тому водорозбори відключали не безпідставно.
У нас на начало года процент был потерь сорок шесть процентов. Закончили год мы, в декабре у нас потери тридцать четыре процента. Мы добились успеха, мы сократили на двенадцать процентов потери.
У Лозівському суді панютинський депутат Віктор Хмара збирається оскаржувати рішення виконкому, відповідно до якого діяли водяники.